Ворог не припиняє тероризувати мирне населення. Внаслідок атаки на Херсон зайнявся дах житлового будинку. По обіді окупаційні війська завдали авіаудару по Антонівці, передмістю Херсона. Поцілили у приватний будинок. Один чоловік загинув, семеро травмовані. Обстріляли окупанти з лівого берега й Білозерську громаду. Поранено двох місцевих. Ворог атакував Херсон із ранку. Під вогнем опинилися житлові квартали у середмісті. Пошкоджено оселі херсонців, автівки та крамниці.
6 годин ранку, це був третій прильот. Два було десь поряд, кажуть, що культпросвіт був і десь ще. А в нас у 6 годині ми сиділи в коридорі і чекали. І тут повилітали вікна.
Атакували безпілотниками та ракетами росіяни і Дніпропетровщину. Уламки пошкодили приватне підприємство, гараж та авто.
Це буде кухня. Тут є балкон, тут стяжка.
Першим враженням про вже власну квартиру вінничанка Надія ділиться з коханим. Телефоном, бо він на фронті ще з 2014-го. Свої квадратні метри родина придбала, взявши участь у програмі міської ради «Муніципальне житло».
Ми, звісно, дуже боялись, тому що це для нас великі кошти. Я ж кажу, нам було тяжко трошки, ми слідкували за цим фондом, але був надійний забудовник. Тому ми наважились на це завдяки тому, що це міська рада, тому що вона показала вже себе на протязі скільки там вже 14 років, і ми бачимо якість збудованих будинків.
Першими ключі від власних квартир отримали 20 учасників програми. Це військові та переселенці. Серед них і родина Ющенко. До Вінниці мама, тато і син переїхали з Харкова. Першими на гостини до нового дому запрошують вінницького мера.
Добрий час, щоб ви швидко зробили ремонт і переселилися.
Ми дуже вдячні долі, що ми зупинилися у Вінниці.
Дякую вам.
Вдячні долі за таких високих гостей, будівельникам окремо спасибі.
Особливо відзначають якість виконаних майстрами робіт.
Мені дуже подобається, як зроблений ремонт, тому що ми в Харкові, там роки, мабуть, 13 вже тому назад, ми також заселялися у новобудову, але там був зовсім інший ремонт, нам дуже багато прийшлося вкласти. Тут я бачу, що ми вкладемо, в рази менше, чим нам прийшлося це робити в Харкові. Тому я дуже задоволена, ну правда, чесно і від душі.
Монолітний будинок має 10 поверхів, ще один – технічний. На території дитячий і спортивний майданчик та зарядна станція для електромобілів. Подбали й про доступність для людей з інвалідністю. Зовні висотки – тактильна плитка. Також у будинку просторий та надійний паркінг.
Є санвузол, де люди можуть під час повітряних тривог перебувати і комфортно, ну, довгий час. Світло є. Якщо говорити про кількість людей, то тут весь будинок, і я думаю, що і суміжні будинки можуть прийти.
За роки існування програми «Муніципальне житло» у Вінниці збудували вже 12 сучасних багатоповерхівок і вже дві за період повномасштабного вторгнення.
Цей будинок побудований при всіх правилах енергозбереження, я маю на увазі утеплення, сучасні матеріали. Ми будемо продовжувати ці проекти. У нас на Привокзальній зараз будується будинок по муніципального житла. І важливо те, що пріоритетом щодо виділення або можливості отримання цих квартир, це є учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи і молоді родини.
У будинках муніципального житла проживає більше тисячі родин. І попит постійно зростає, кажуть у мерії. Адже квартири тут реалізують за оптимальним співвідношенням ціни та якості житла. Транзит українського зерна пришвидшиться. Уряди Польщі та Литви підтримали пропозицію України перенести ветеринарний, санітарний та фітосанітарний контроль. Відтак, зерно, яке йде на світові ринки транзитом через Литву, будуть перевіряти в портах Клайпеди, а не польсько-українському кордоні, як раніше. Про це повідомили в Міністерстві аграрної політики. Що зміниться з новою логістикою транзиту і як нова процедура вплине на роботу вітчизняних фермерів та виробників, для телеканалу «Віта» прокоментував заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Це, звичайно, буде значно скорочувати процедуру проходження, а отже, і затримки, а отже, і можливості не затрачати додаткові кошти на логістику, тому що витрати для українських товаровиробників на сьогоднішній день вони є надколосальними, вони подекуди забирають 50% від вартості продукції. Будь-які такі простої, вони завжди негативно відображаються на кінцевій ціні. І, власне, вже півтора року по багатьох зернових групах українські товаровиробники працюють мінус. Якщо це дасть частково здешевшити логістику, це, звичайно, буде позитивним кроком.
Це рішення важливе як для України, так і усього світу, особливо для бідних регіонів, констатують в Аграрній раді. Практика 2022-го показала, коли через агресію РФ Україна не могла експортувати продовольство, світові ціни на збіжжя піднялися більше ніж на 20%. Без українського зерна сценарій може повторитися і цьогоріч.
Тому, власне, сьогодні така йде ініціатива з боку світових країн, там і Сполучених Штатів Америки, в тому самому Європейського Союзу, та й африканський континент, який неодноразово заявляв, що вони хочуть і потребують українського збіжжя, він є досить таки чутливий і важливий, тому що по різних категоріях зернових груп ми завжди присутні там в певній п'ятірці, десятці світових імпортерів.
На цих кадрах велосипедистка, порушуючи правила дорожнього руху, виїхала на заборонений сигнал світлофора і втрапила в автопригоду. Водій вантажівки не встиг загальмувати і збив кермувальницю двоколісного. З травмами порушницю госпіталізували. Після лікування 74-річній вінничанці доведеться відповідати.
Покарання різного виду від штрафу до громадських робіт. Для пішоходів та велосипедистів, а також інших учасників дорожнього руху, які керують немеханічними транспортними засобами, також існує відповідальність за створення дорожньої обстановки.
Починаючи з 4 жовтня в інтернет-магазинах Нацбанку стартує продаж пам'ятних монет «Український борщ». Доступні вони двох номіналів – 5 гривень із нейзильберу та 10 гривень зі срібла. На аверсі зображено господиню під час приготування борщу на тлі печі, що символізує неперервність життя народу та добробут, оздоблена орнаментом за трипільським мотивом. На реверсі монет стилізована композиція тарілки з борщем. Сама страва червона завдяки спеціальній технології нанесення зображення. Там под руку. Тираж 10-гривневих срібних монет – 2,5 тисячі штук, 5-гривневих – 75 тисяч штук.
Він прокидається о 4:00 пополудні, повільно виходить з будиночка. Далі чекає, коли його нагодують. Знайомтесь, це пухнастий блогер Джой.
Це досить така непроста якби тваринка, це не собака, це така дійсно як міні-людинка, навіть дитина, вона все відкриє, все він <laughs> може і поламати, і везде залізе.
Зовсім крихіткою Джой почав підкорювати Інстаграм. У родині Сауляків 2 роки тому з'явився єнот.
Привіт, це Джой. Джой.
Усі моменти життя блогера єнота фільмували на камеру.
Багато саме таких цікавих, смішних кадрів, це якби спонтанно. Я ж кажу, я така думаю, о, слава Богу, що якраз камера була ввімкнена, він щось, знаєте, щось таке витворяє.
Відзняті історії кожного разу були захоплюючими. Позитивними емоціями вирішили ділитися в соціальних мережах. Так улюбленця побачило більше людей.
Ти такий красивий. Давай руку. А, ти що там на дереві сидиш?
Зараз родина зацікавлює підписників більш детальним графіком життя блогера Джоя, починаючи з його кулінарних вподобань.
Ми йому так 3 рази годуємо. Зранку це у нас корм, і корм має бути преміум або суперпреміум, тобто без злакових.
І до постійних розваг та обстеження домашньої території. Інна Сауляк каже, блог Джоя – це спосіб подарувати частинку позитива усім, хто бачить його відео.
До косметологічної студії за вдосконаленням. Бути схожою на сучасних інстаграмних красунь хоче 16-річна Анастасія. Дівчина мріє про пухкенькі губи.
Твої подружки гарні губки, я б хотіла собі зробити такі самі. Насправді не знаю, чи мама дозволить.
Я вас огляну і вам більш детальну інформацію вже предоставлю на самій кушетці.
Добре, дякую.
Кілька хвилин на огляд, і косметолог робить свій професійний висновок.
Оглянувши ваші губки і знаючи ваш вік, я вам буду відмовляти, тому що насправді ваші губки красиві, форма у вас красива, контур у вас чіткий. Те, що у вас немає об'єму, нічого страшного, цим ви є індивідуальною. Я би краще звернула на якість вашої шкіри, особливо в зоні чола.
Вікторія пропонує клієнтці пілінг, який запустить відновлення клітин і збереже шкіру від висипання. І поки діє препарат, косметолог розповідає, як часто дівчата знищують власне здоров'я.
80% пацієнтів не знають, що їм кололи. І на запитання, що вам кололи, я не знаю. Ну, це настільки безвідповідально по відношенню до себе і до свого здоров'я. Ну, ви маєте знати, що вам колять, тому що це ваше здоров'я, це ваше обличчя.
І ще настанови юній клієнтці – обмежити вживання солодощів та мучного, аби не провокувати проблеми, плюс домашній догляд і не ризикувати з ін'єкційними процедурами.
Порадилась з професіоналом. Дуже вдячна їй за поради. Вони мені справді підняли настрій, якщо чесно. І кажу, поки що зачекаю з цією ідеєю, далі як складеться.
Неповнолітнім без дозволу батьків Вікторія не робить жодних ін'єкцій. Юних клієнток завжди переконує не поспішати з радикальними методами.
Коли в 20 років дівчата ставлять філера гіалуронової кислоти в своє обличчя, вони мають гарну якість шкіри, гарний тургор і еластичність шкіри. Після 25 років ця еластичність втрачається, вони не виводяться. Частково десь маленькі частинки гіалуронової кислоти філера, вони капсулюються, обростають колагеном і утворюють невеличкі фібрози. Ці фібрози можуть утяжеляти тканини і потім давати ще більш зворотній ефект.
Світ постійно змінюється, одначе модні тренди сучасної косметології стоять на захисті здоров'я, де основне – збереження природної краси. Підкреслити свою красу та не втрачати індивідуальність цілком можливо. Потрібно просто дотримуватись елементарних правил, обирати догляд відповідно віку та звертатись лише до професіоналів, аби потім довго та болісно не виправляти помилки.
Управляти дошкою, тримати рівновагу на воді. У помічника ветерана Вадима Левка новий досвід і безліч емоцій.
Коли ти ще не катався, то трохи страшно, що можна впасти. А потім, коли вже звикаєш, то вже кайфуєш від цього. І переключаєшся зовсім на інше. І коли туди на середину випливаєш, то вже зовсім по-іншому себе відчуваєш і розслабляєшся.
На березі Південного Бугу розкладені сапдошки. Перед запливом інструктаж.
Якщо ви хочете встати, ви берете весло в хват, робите опору на руки, на дошку, встаєте спочатку однією ногою повністю всією ступнею, потім другою. Як ви бачите, і випрямляєтесь, весло одразу в воді.
Порадуватися нашій річці Південний Буг. Це і спілкування, це і релакс, це позитивні емоції. Тому, власне, і виникла така думка, щоб їх згуртувати, покататися, попливти.
Релаксований захід організувала міська рада, аби захисники мали побільше позитивних емоцій.
Тут приймають участь і наші помічники ветерана, і учасники бойових дій, а також є і дружини, і навіть ми бачимо, що є наші помічники ветерана з дітками.
Ми плануємо і інші заходи, щоб все ж таки хлопці між собою і здружилися, і більше все ж таки проводили свій вільний час і з побратимами, і все ж таки при цьому відпочиваючи.
Для багатьох такий досвід новий, складнощі здолано. Одним із перших опанував сапдошку ветеран війни та учасник ігор нескорених Веніамін Бондарчук.
Військові нічого не бояться. Так що, якщо в контрнаступ не боїшся йти, то це взагалі ерунда. Військовослужбовці або інваліди там війни, або звичайні інваліди, це їм розряджає їхнє середовище, їхнє становище в даний момент, і вони можуть розрядитися тут і від тої суєти відпочити трошечки.
Година неймовірної пригоди. У департаменті кажуть, якщо військовим таке дозвілля припаде до душі, заплив зроблять ще раз.
У Вінниці відкрили вуличну фотовиставку, яка розповідає про подвиги захисників. Авторкою виставки стала мама воїна Азову Владислава Литвиненка з позивним «Вектор». Каже, спільними зусиллями родин героїв вдалося зберегти біографії кожного.
Виникла ідея показати всьому світу, які вони молоді і красиві. Я почала збір інформації. Це вже було влітку минулого року. Нас об'єднали в чат і ми почали з родинами спілкуватись. У мене є розроблені два формати. Одна виставка, яка зараз демонструється в Національному музеї історії України в місті Києві, «Азовсталь. Нові сенси». І в цьому ж форматі вона мандрує.
«Воїни світла» – це майже 300 історій бійців полку «Азов», батальйону «Донбас», батальйону «Шахтарськ» та 3-ї штурмової бригади. Виставку розмістили на площі Василя Стуса. Відвідати її можна до 17 жовтня.
Потрапити з Вінниці до Карпат за лічені хвилини та знайти спокій, особливо якого давно шукаєш, можна швидко. З шоломом віртуальної реальності працюють психологи у просторі для жінок «Затишно Спейс».
Це той інструмент, який можна жінку занурити в зовсім інший простір, простір, де є безпека, простір, де є розслаблення, де є стабілізація дихання, де є стабілізація думок.
Гори влітку, тепла оранжерея, затишне місце біля каміну, музей медуз або океанаріум. Це все світ VR-шолому. Психологи з відвідувачками працюють сам на сам. Світ у шоломі в залежності від емоційного стану, фобій та пережитого.
Ну, наприклад, людина виїжджала з зони бойових дій, бачила бої, бачила огонь, бачила, як будинки горять. І один із програм є це в шоломі, це камін. Якщо я не буду знати про це, я запущу тригер, і людина тоді я її нашкоджу.
15-річна Тоня занурюється в атмосферу українських гір вже вдруге.
Спочатку було трошки ще незвично і навіть так трошки лячно, але потім мені дуже сподобалося і ця атмосфера Карпат та цього лісу, і я відчула спокій, і навіть мені стало комфортно.
І це не перший досвід співпраці з психологами.
Коли я тільки прийшла, я була дуже закритою, я дуже мовчазна і соромилася себе і усього, можу сказати. Зараз я більш впевнена в собі і можу заявити, що я краще, набагато краще, ніж була тоді.
Кожна терапія в шоломі особлива, може бути направлена на стабілізацію дихання. Таку VR-терапію запропонували пані Нелі.
Це дійсно щось неймовірне. Вправи на дихання, воно якось надихає на те, що от в тебе якось вистраюється контроль за твоїм диханням, і це ти переносиш вже на свою роботу, на своє майбутнє.
Безпечний простір – це жіночий світ і вже півроку допомагає розвиватися та відновлюватися відвідувачкам.
Любого віку жінка може прийти і до нас і отримати допомогу психологічну, юридичну, соціальну допомогу. Також вона може тут дечого навчитися. У нас є різні курси.
Тож жінки та дівчата в стінах простору можуть проходити корисні тренінги, курси та займатися спортом.
Щопонеділка у нас проходить день відкритих дверей.
де наші відвідувачки можуть познайомитися з фахівчинями простору, дізнатися про розклад роботи на попередній тиждень. Якщо жінки долучаються до телеграм-каналу, то вони бачать анонс всіх заходів у телеграм-каналі.
Прийти у простір та отримати допомогу психолога, віднайти можливість розвитку можна з 10 до 19 години з понеділка по суботу.
Він має історію у понад кілька століть та унікальну зелену архітектуру, що зберігає у собі справжній скарб палацу паркового ансамблю П'ятничанський парк, дослідили та презентували містянам вінницькі архітектори.
Тут ми маємо залишки кам'яного мурування. Під цими каменями ми в п'ятницю перевірили, жевріє джерело, воно живе, але є підозра про те, що це фрагмент більшого витоку, більшого джерела, яке було опоряджене з допомогою цього гроту, яке було складовою цієї прогулянкової зони безпосередньо парку.
П'ятничанський парк колись був територією дикого лісу. Нині має унікальну зелену архітектуру, зокрема й більше 80 порід різних дерев та рослин, зокрема і рідкісних.
Коли планувалися ці посадки, ці дерева, ці галявини, на той момент люди, котрі це планували, його ув'язували десь з біблійними контекстами, десь з контекстами біблійними, які перегукувалися з міфологією давніх греків, римлян.
Зібрати пазл композиції парку вдалося завдяки збереженим сімейним архівах засновників зеленої оази родини Грохольських.
Родина проживала тут, на Поділлі, більше 250 років до часів Жовтневої революції, як нам довелося їхати в Польщу, втікати перед большевицьким терором. Ну, як всі знаємо, садиби були майже у повності знищені.
Архітектори та історики опрацьовували родинні архіви близько року.
Це така дуже особлива місцина, яка пов'язує нас з історією території, яку ми всі називаємо П'ятничани. П'ятничани як окрема осада, як окрема садиба, як окремий маєток. А зараз як частина міста Вінниці.
І зона відпочинку, що вже полюбилася вінничанам.
Знаю цей парк, але було цікаво іменно почути історію. І я знаю, що тут багато насаджень, дуже цікаві дерева, але хотілося дізнатися детальніше.
Крім зеленої архітектури, на території маєтку збереглися й частина забудови палацу.
Ось ця арочка – це проїзд. Тобто тут не було приміщення, тут була наскрізна арка, через яку можна було проїхати. Частина права – конюшні, водонапірна вежа. Це там, де безпосередньо зберігалися екіпажі Де жили коні.
Територія, що збереглася до цього часу, має понад 30 гектарів і надалі розвиватиметься як палацо-парковий ансамбль родини Грохольських.
Жителям району Вишенька варто подбати про запас води на добу. За інформацією облводоканалу, 4 жовтня буде пониження тиску або ж взагалі відключення постачання через роботи з реконструкції мереж. Особливо це стосується мешканців будинків по вулиці Келецькій, Хмельницькому шосе, Ващука та Стельмаха. Низький тиск відчують люди у житлових районах Поділля, Барському, Академічному та Сабарові.
Ми будемо здійснювати перепідключення ділянки новозбудованої водогону діаметром 500 мм до загальної мережі. Цей водогін ми будували все літо, і його протяжність досить велика, складає 1 кілометр. Тому роботи по перепідключенню будуть складні, технічно непередбачувані, у зв'язку з чим ми просимо мешканців усього мікрорайону Вишеньки подбати про запас води.